За високі спортивні досягнення у головних студентських змаганнях дві тисячі двадцять четвертого року дев'ятнадцятій літній універсіаді України оголошуються відкритими. сто сімнадцять закладів вищої освіти, майже тридцять тисяч студентів і студенток у відбіркових етапах і близько трьох тисяч учасників фінальних змагань, серед яких понад двісті студентів Сумського державного університету.
Ви показали, що Сумщина живе, Сумщина розвивається, Сумщина вчиться, Сумщина досягає результатів спортивних. Я пишаюсь вами. Влада робить все можливе в умовах війни для того, щоб захистити вас. Питання безпеки сьогодні для нашого регіону є найважливішим. Питання створення умов належних для навчання, для тренування, які сьогодні є в університеті, і керівництво університету теж бачить, де і над чим треба працювати, щоб було більше таких ось захисних споруд, де ви можете удосконалювати себе. Тому я вас вітаю за те, що ви прославляєте Сумщину, прославляєте свій університет.